Біла Церква, містечко на Київщині. Одного дня тут стається потужний вибух, просто у багатоповерхівці. В цей момент восьмирічний Олександр перебуває вдома один. Після розриву будинок охоплює полум'ям та димом. Разом із йоркшир-тер'єром Річиком хлопчик біжить у сусідню кімнату, змоченими рушниками закриває щілини. Дзвонить бабусі, яка була поруч з будинком, але жінка через дим не може піднятися на четвертий поверх.
Я почав плакати, взявся за руки і взяв Річика. Мені було трохи страшно.
Диму більшає. Сашко вдягається і кличе на допомогу рятувальників. Вони бачать дитину та хутко підіймаються на четвертий поверх. Кілька хвилин, і Сашко із Річиком вже на вулиці.
Ви туди, мабуть, до дошки.
Сашко Ізієв також.
Це так. Привітати Ізієва Олександра, героя-рятувальника, подарувати йому оцей рюкзачок. Тримай. Хочу всім сказати, що Ізієв Олександр внаслідок своїх вмілих дій під час вибуху в житловому будинку 30 березня зумів врятувати себе і свого домашнього улюбленця.